Привіт! Сьогодні пропоную зазирнути, так би мовити, під капот наших гаджетів. Спробуємо розібратися, яка ж там невидима сила змушує все це працювати. А мова піде, звісно ж, про операційні системи. Це, по суті, мозок будь-якого сучасного пристрою. Ну що, поїхали?
От давайте на секунду задумаємось. Всі ці пристрої, вони ж такі різні і за формою, і за призначенням, але є в них щось фундаментально спільне. І це, власне, ключ до того, як вони взагалі працюють. Що ж це таке?
А відповідь – це операційна система. Саме вона є тим самим цифровим мозком, що оживляє залізо, керує абсолютно всіма процесами і, найголовніше, дозволяє нам з вами взаємодіяти з технологіями. Бо без неї, ну, наші пристрої були б просто купою мікросхем.
У світі технологій існує просто безліч операційних систем, і кожна з них, скажімо так, заточена під свої завдання. Давайте поглянемо на найпоширеніші з них.
І почнемо ми з важкої артилерії. Це системи, що керують нашими персональними комп'ютерами та ноутбуками. Це ті самі робочі конячки, на яких ми працюємо, вчимося, творимо.
Тут на ринку домінують три гіганти. Windows – це, можна сказати, стандарт для більшості користувачів, а особливо для геймерів, бо з сумісністю там все чудово. macOS обирають за її елегантний дизайн та, знаєте, безшовну інтеграцію з іншими пристроями Apple. Ідеально для творчих професій. Ну а Linux – це вже вибір ентузіастів і розробників, які понад усе цінують контроль і відкритий код.
Гаразд. Тепер переходимо до систем, з якими ми, мабуть, контактуємо найчастіше, до тих, що живуть у наших кишенях. Це, звичайно ж, операційні системи для смартфонів та планшетів.
І тут ми бачимо таке собі протистояння двох філософій. З одного боку, Android від Google. Він пропонує відкритість, гнучкість на тисячах різних пристроїв. А з іншого – iOS від Apple. Це закрита екосистема, яка робить ставку на безпеку і такий собі преміальний досвід. Водночас з'являються й нові гравці, як от HarmonyOS, які намагаються взагалі стерти межі між пристроями. Це добре показує, як швидко все змінюється.
І тут виникає абсолютно логічне запитання. А як же обрати? Адже вибір операційної системи – це ж не просто технічне рішення, це, по суті, вибір щоденного цифрового партнера.
Давайте но розберемо ключові моменти, на які варто звернути увагу. Це допоможе зрозуміти, яка система найкраще підійде під конкретні потреби.
Отже, процес вибору. Він починається з найголовнішого питання: для чого потрібен пристрій? Для серйозної роботи, для ігор, а може, для спілкування? Далі інтерфейс. Чи буде він зручним та інтуїтивним? Потім, звісно, сумісність. Чи подружиться операційка з наявним залізом та потрібними програмами? Дуже важливо перевірити доступність застосунків. Чи є все, що треба? І нарешті безпека. Чи отримує система регулярні оновлення, щоб захистити наші дані?
Добре, уявімо, що мозок ми обрали. Але ж без інструментів він нічого не може створити. А цими інструментами якраз і є програми та застосунки, які виконують усю корисну роботу.
Отже, у нашого цифрового мозку є цілий арсенал інструментів. Їх можна розділити на три основні типи, і кожен, звісно, має свої плюси та мінуси. Давайте подивимось на них ближче.
Перший тип – це, так би мовити, класика жанру – десктопні програми. Тобто ті, які ми встановлюємо на свій комп'ютер з інсталяційного файлу.
Тут головний компроміс – це потужність в обмін на гнучкість. Десктопні програми, як правило, найпродуктивніші, можуть працювати навіть без інтернету. Але вони прив'язують дані до одного конкретного пристрою, а це не дуже зручно в нашу епоху мобільності та командної роботи.
Ідемо далі. Мобільні застосунки або ж просто додатки. Це програми, створені для нашого життя, що називається, на ходу.
Вся сила мобільних додатків у їхній глибокій інтеграції з пристроєм. Вони ж використовують і камеру, і G P S, і контакти, щоб дати нам унікальний досвід. Але ця інтеграція має свою ціну. Вони жорстко прив'язані до конкретної платформи, чи то iOS, чи то Android.
І нарешті третій тип – це онлайнові програми. Вони, так би мовити, живуть у хмарі і доступні нам прямо через браузер.
Це, до речі, чудово ілюструє головний технологічний тренд – перехід у хмару. Доступ до своїх даних з будь-якого пристрою і зручна спільна робота – це ж величезний плюс. Однак це створює залежність від інтернету і змушує нас довіряти свої дані стороннім серверам.
Отже, виходить, що вибір О С та програм – це завжди пошук балансу. Балансу між потужністю, зручністю та доступністю. Розуміння цих компромісів і дозволяє обирати правильні інструменти. Але яким буде майбутнє цих інструментів і самих мозків?
Про це справді варто замислитись. Системи на кшталт HarmonyOS вже натякають на майбутнє, де одна єдина операційна система керуватиме всіма нашими гаджетами. Можливо, зовсім скоро зникнуть поняття О С для комп'ютера чи О С для телефона, а залишиться лише єдина непомітна цифрова екосистема нашого життя. Дякую за увагу!